Питання кількості шкільних предметів та їх скорочення нещодавно підняв новий міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. На своїй фейсбук-сторінці він запропонував батькам поділитися думками з цього приводу. Пропозицій назбиралось чимало. Чи усі шкільні предмети є необхідними і які з них можна було б скоротити? Про це ми запитали тернополян.
Такі як інформатика, можливо, трішки скоротити. Я вважаю, що в теперішньому часі це не дуже актуально. Християнська етика – це зараз таке спірне питання. Я також вважаю, що, можливо, в деякій мірі потрібно скоротити, але це також <laughs> дуже все поверхнево. Я би також і математику трішки скоротила, тому що, як на мене, там занадто, занадто багато інформації, і це в якійсь мірі заважає учням.
Ну, на мою думку, зайвий предмет в школі є технології, тому що, <laughs> як на мене, вони не пригодились мені в житті. Забрати з зарубіжної літератури російських письменників.
Потрібно відновити історію України, щоб від початку не так, як російські написали, а так, як вона є. Ну і в церкву, я би сказала, ввести уроки релігії, ну, ну молитву хоча б. Ну, фізику, хімію, я думаю, треба, математику треба, біологію, історію, історію ту України.
Я вважаю, що, в принципі, ті предмети, які я вивчав, вони є досить необхідними, потрібними в своєму роді. Я не можу сказати, які предмети точно треба зі шкільної програми чи з програми вищих навчальних закладів зняти, так? Але я точно вважаю, що потрібно реформувати взагалі <clears throat> підхід до освіти, не тільки шкільної, от, а взагалі до освітньої от, діяльності.
Я думаю, що так, починаючи від класу десятого, треба зробити якесь таке, поділити. Типу, кожен за сферою своїх інтересів. Ну, я думаю, в десятому класі кожен приблизно знає, куди він хоче поступати далі. І комусь там гуманітарні предмети, комусь там хімія, біологія, комусь там іноземні мови і так далі. Тому що, я думаю, завелике навантаження на дітей в школі.
Ну, я вважаю, що цю систему треба максимально оптимізувати. Тобто є там деякі предмети, ще навіть з власного досвіду пам'ятаю, там типу спецкурсів, типу там християнської етики, якихось там інших спецкурсів. Ну, я вважаю, що це має бути за бажанням в першу чергу, ненав'язливо і тому подібне. Правознавство я би, наприклад, збільшив би кількість годин і швидше би почав вивчати, тому що діти наразі, ну і діти, і дорослі, ніхто не знає своїх прав і обов'язків, не знає, як користуватися взагалі правовими, нормативно-правовими документами, не знають, як відстоювати свої права.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.